Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Вифлеємський вогонь миру у Рівному. Щороку напередодні Різдва скаути запалюють вогонь на місці народження Ісуса Христа. А далі його як символ перемоги добра над злом передають від країни до країни. У понеділок представники пластових осередків області передали вогонь і рівнянам. На заході побувала наша Тетяна Міщинська. Вона й розповість, як усе минуло.
Напередодні Різдва до Рівного привезли Вифлеємський вогонь миру. Цій традиції вже майже 40 років. Щороку скаути у Вифлеємі запалюють вогонь та передають його від країни до країни у знак підтримки тих, хто не може святкувати Різдво вдома.
Вифлеємський вогонь миру – це щорічна скаутська акція, де символічно поширюють вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа перед Різдвом Христовим. Українські скаути-пластуни вже поширюють Вифлеємський вогонь понад 32 роки поспіль, поширюють по Україні. Ось саме ціллю цього року є нагадати українцям про те, що саме разом спільною працею ми можемо перемогти, саме гуртуючись.
До передачі символічного вогню у Рівному долучились представники усіх пластових осередків області, священнослужителі та волонтери. Також чимало рівнян прийшли зі своїми лампадками, щоб отримати вогонь та принести його до своєї домівки.
Я то так декілька років вже чую, але перший раз сьогодні прийшла. І щоб ми всі були здорові, і миру всім, і щоб наші солдати повернулися, і щоб всі прийшли на той рік за Вифлеємським вогнем.
Представники пласту організували передачу вогню для рівнян у Свято-Покровському соборі.
Навіть я спостерігаю вас, з кожним роком вас все більше. І я для себе роблю висновок. Якщо це так, значить ви стаєте сильніші. Тому я радію за вас. І знову кажу, що чекаю вас наступного року в цій славній події.
Також вогонь миру передадуть і для наших захисників. Крім того, для рівнян представники пласту нагадали про важливість підтримки наших військовослужбовців.
Окрім поширення символічного вогню, ще робиться ряд добрих діл для допомоги для дітей-переселенців, сімей загиблих військовослужбовців, для самих військовослужбовців. Адже важливо пам'ятати, що саме завдяки ним ми зараз можемо проживати, жити наш кожен щасливий день. І тому, окрім цього, є ще добре діло – це або зібрання різних подарунків, робіння окопних свічок, плетіння сіток.
Самі ж скаути називають цю традицію символом перемоги добра над злом та вірять, що це станеться зовсім скоро. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.
У вівторок понад 20 людей звернулися до рівненського травмпункту. А все тому, що через погодні умови місто вкотре перетворилося на суцільну ковзанку. Рівняни кажуть, дорогами та тротуарами неможливо ні пройти, ні проїхати. Чому місто опинилося в такому стані та як комунальники виправляли ситуацію, дивіться у матеріалі Софії Капінос.
Сьогодні ранок для декого із рівнян розпочався не з кави, а з походу у травмпункт. А все тому, що з самого ранку на вулицях міста лютує ожеледиця. Так за сьогодні вже понад 20 осіб із різними травмами від падінь на льоду навіть зверталися по допомогу до медзакладу.
На сьогоднішній день в травмпункт до сьогоднішньої години звернулось 25 пацієнтів, із них 13 переломів. По локалізації переважають переломи верхньої кінцівки. Люди падають на витягнуту руку, більше перелом променевої кістки в типовому місці. От така ситуація. Допомога надається в повному обсязі. Кому треба, знечулення проводиться, репозиція, рентген-контроль, далі скеровується на доліковування відповідно по поліклініках, де потрібно.
Рівняни кажуть, ситуація виглядає сумно. У різних куточках міста пересуватись було подекуди неможливо.
Північний. Ну і в центрі тут я була також перед міським судом Шевченка, вона теж абсолютно вся скляна була.
На Соборній, там, на початку міста.
Ви кажете, слизько, не посипано, чи як?
Ну, посипано, але, мабуть, недостатньо, я не знаю. Просто ще погода так сталося, що мороз пішов і вода перетворилася на лід.
Втім, не лише для пішоходів ожеледиця стала справжнім викликом. Бідкаються і водії.
Туди ближче до Луцького кільця. Ну, такі кучугурки мені трошки.
Ага, тобто заважали?
Так, да. І зверху були біля стоматолога, теж так не дуже зручно їздити.
Нарікають рівняни і на проблему із імпровізованою ковзанкою під власними під'їздами. Так, наприклад, жителі вулиці Мельника у Рівному розповідають, пройти біля будинку пішки ще півбіди, а от виїхати чи заїхати до власного двору стало цілим випробуванням.
Там слизько, там вже не піде вона посипати із відеречком, а біля під'їзду завжди посипле, завжди гарненько, можна пройти і в ту сторону, і в ту сторону. Ну, вона ж по цілому місту не буде ходити посипати. Їде, скинуло, де все, буксує, просить, пхніть. Мало заїжджає сюди. Ну, в дворі хто поїде великою машиною, посипає пісок.
Бачите, що лід. І він не тільки сьогодні, а він як випав сніг, ніхто не посипає. Дворник трошечки посипає під стежечки пісочком. А це мало небезпечно, що можна, будеш підійматися, понесе машину, на стоячу машину може.
понести і шкоди і собі, і комусь іншому автомобілю.
Відповідальними за посипання доріг та тротуарів у Рівному є міськшеу. За словами його начальника Олександра Чирухи, із ожеледицею на дорогах проблем не було через інтенсивність руху. А от із ситуацією на тротуарах та доріжках міста борються з самого ранку. Розповідає, для цього мають усі необхідні матеріали.
Починаючи із 7 години випускати по тротуарах трактора, саме обробляти це саме солью. На даний момент нас всього вистачає, всього достатньо, все постійно підвозиться, тобто з цим проблем немає, нарікань немає. Ну, єдине, що в зв'язку з військовим станом не вистачає механізаторів.
А ось що стосується проблем із ожеледицею на прибудинкових територіях містян, Олександр Чируха зазначає, це обов'язок та відповідальність голів ОСББ та управляючих компаній.
Прибудинкові території, це їхня зона відповідальності, ми там не працюємо. Ну і зі статистики до нас, напевно, що навіть ніхто не звертався з заключенням якихось договорів на обслуговування цих територій.
Софія Капінос, Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Олег Шаламай. Телеканал ITV.
Опинилися у справжній зимовій казці. 13 грудня в ТРЦ «Хеппі Мол» благодійники влаштували свято для дітей із порушеннями опорно-рухового розвитку та синдромом Дауна. Малечу відвідав Святий Миколай та приніс їм солодкі подарунки. Після чого на дітей чекали розваги у «Хеппі парку». Чи сподобалося свято дітям? Дивіться у сюжеті Ірини Грабчак.
Захоплюючі розваги, смішні ельфи та Святий Миколай. Справжню зимову казку влаштували рівненські волонтери для дітей, які наразі перебувають на реабілітації. Це діти із синдромом Дауна, з порушенням опорно-рухового розвитку та іншими захворюваннями. Сьогодні на них чекало багато подарунків та позитивних емоцій.
Класний настрій, дуже прикольно. Я прийшов в парк, щоб тут поскакати, попригати.
Діма розповідає, він дуже любить проводити весело час, спілкуватися з друзями та гратися з ними.
Батути, хокей, стріляти, їздити на машинках. Ось щось.
Головною метою свята було подарувати дітям радісні та незабутні емоції, адже вони потребують уваги та спілкування зі своїми однолітками. А за словами дитячої фізичної терапевтки Марії Лапюк, позитивні емоції – це одна із найважливіших частин реабілітації.
Не основне для дітей – це реабілітація в закладі, а основою є те, що діти мають бути залученими до суспільства, залученими до гри як в побуті, так і в якихось розважальних центрах. Ініціатором були дітки, які дуже захотіли розваг.
Цю ініціативу з задоволенням підтримали благодійники та представники місцевої влади.
Дякую Хіпі Парку, так само, які долучаються до таких акцій. Я думаю, що діти отримують сьогодні купу задоволення, купу емоцій.
Те, що важливо батькам, тому що це згуртовує, перш за все, батьків, це показує, що вони єдині, це показує те, що ми ніколи їх не забуваємо, маємо завжди підтримувати.
Батьки дуже вдячні за підтримку, кажуть, це чудова ідея, адже на реабілітацію йде чимало грошей, і у багатьох людей їх не вистачає навіть на те, щоб завести свою дитину до ігрової кімнати.
Ну, дуже дякуємо організаторам за таке свято, бо в першу чергу це і для мам приємно, бо не всі мають можливість вийти десь з дітками, а це приємно, так і дітки відпочинуть, і мами можуть відпочити.
А щоб підтримати родини, у яких діти мають такі захворювання, вже з 2024 року стартуватиме програма «Турбота», за допомогою якої батьки зможуть отримати грошову компенсацію за реабілітацію своїх малюків.
Дітки з інвалідністю, які займаються безпосередньо, наприклад, басейнами, відвідують інші гуртки, їхні батьки будуть мати право на отримання компенсації або відшкодування за відвідування або придбання якихось матеріалів, необхідних для виконання певних дій в гуртку.
Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.
Ліфт для маломобільних пацієнтів в одному з медзакладів Рівного, де нині проходять реабілітацію наші захисники, встановили підйомник для маломобільних військових. Обладнали його за кошти благодійного фонду Віктора Шакирзяна. У середу відбулось його офіційне відкриття, на якому побувала і наша Ірина Жуковська. Вона і продовжить.
Сучасний пасажирський підйомник для маломобільних пацієнтів встановили сьогодні в одному із госпіталів Рівного, в якому проходять лікування та реабілітацію українські військові. Приміщення госпіталю збудовано досить давно, тож ліфта у цій будівлі передбачено не було. З початком повномасштабного вторгнення кількість пацієнтів у військових медиків значно зросла, і переміщати пацієнтів на операцію чи перев'язки без підйомника стало вкрай складно. Тепер завдяки благодійному фонду Віктора Шакирзяна у цьому медзакладі є сучасний ліфт, який допоможе більш оперативно і якісно надавати медичну допомогу нашим захисникам.
Ну, знаєте, що от тільки почалась повномасштабна війна, в свою чергу я свою заробітну плату, яка в мене приходить офіційно, віддаю повністю саме на цей госпіталь. І також ми привозили генератори від фонду. І спілкуючись от саме з лікарями, з головним лікарем, була стала така потреба саме для наших от військових, які обмежені там в русі, зробити безпосередньо такий підйомник або ліфт. І тому зразу виникла ідея. Приїхали сюди майстри, оцінили от дану будівлю, була будівля саме от вона старовинна, не можна було приладнати це саме внутрішньо, тому вирішили поставити зовнішній підйомник.
Як розповідає керівник медзакладу Тимофій Кульчицький, раніше маломобільним військовим було надзвичайно важко пересуватись між поверхами. Це забирало у них дуже багато енергії та навантажувало психологічно. Втім, тепер цю енергію вони зможуть спрямовувати на своє якнайшвидше одужання.
Цей ліфт, він розгружає, перше, психологію людини, яка віддала часть свого життя на фронті, показує, ускоряє процес переміщення на перший поверх і потім далі по іншим діагностичним відділенням і лікувальним відділенням. Ну і просто вийти покурити, подихати свіжим повітрям, коли буде більш сприятлива погода, їм дуже приємно сидіти тут в садочку.
На відкриття підйомника приїхав і тимчасово виконуючий обов'язків командувача військ ОК «Захід» Юрій Колос. З його слів, нині питання реабілітації військовослужбовців та їх повернення у стрій стоїть як ніколи гостро. Тож цей підйомник допоможе військовим швидше лікуватись та повертатись у лави Збройних сил.
Сьогодні досить актуально стоїть питання щодо надання саме медичної допомоги особовому складу, які поранені, які мають важкі поранення, і повернення цього особового складу в стрій. Тому ця споруда сьогодні, яку ми відкриваємо, вона дійсно буде сприяти тому, що особовий склад якнайшвидше буде відновлюватися, їм буде створений максимальний комфорт для того, щоб вони відновлювалися і поверталися в стрій.
Варто зазначити, що вартість підйомника складає більше мільйона гривень, і госпіталю було б дуже складно втілити цей проєкт самотужки без підтримки благодійників. Тож всі витрати взяла на себе благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна». Окрім цього, в медзаклад від фонду передали сьогодні також гуманітарну допомогу у вигляді медичних засобів та медикаментів. Втім, зупинятись на цьому Віктор Шакирзян не збирається, адже допомагати нашим захисникам – це обов'язок кожного українця.
Виникла така потреба, ми її виконали. Я думаю, що він буде слугувати нашим героям. Це наш обов'язок допомагати робити надалі ці речі такі. І, ну, я думаю, що ми, якщо будемо робити і допомагати для наших військових, і також і колективи підтримують цю ініціативу, і підтримують самі військові, для них це облегшує задачі. Я розумію, що госпіталь може тепер отримувати більше і пацієнтів в свою чергу, бо є підйомник, і таким чином отримати належне лікування.
Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV.
У Рівному закінчили реконструкцію пам'ятника жертвам Чорнобильської аварії. Ще у 2019-му він почав руйнуватися. А от тепер вже завершений меморіал відкрили та освятили. Зробили це у День пам'яті ліквідаторів наслідку Чорнобильської катастрофи. Чому ремонтували його так довго, у сюжеті Тетяни Міщинської.
В'їжджає 30-кілометрову зону. Значить, яке відчуття? Деревеніє язик, Першить в горлі і з головою, що то таке робиться, незрозуміле.
Такими словами Сергій Якович згадує страшні події, які назавжди змінили його життя. 37 років тому він був одним із ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи. У той час він працював у тресті та 77 днів будував дорогу від Київського водосховища до ЧАЕС, якою транспортували вантаж для гасіння пожежі. Допомога іншим та виконання своєї роботи неабияк вплинуло на його здоров'я.
Результат цьому – друга група інвалідності. Лікувався в Всесоюзному інституті радіаційної медицини в Пущі Водиці. От. Ну і зараз багато-багато чого, так сказати, вплинуло і мішає мені в житті, ну що зробиш.
Щороку 14 грудня в Україні вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії. Сьогодні родичі та члени спілок постраждалих від вибуху на ЧАЕС, рятувальники, чиновники та рівняни поклали квіти до меморіалу жертвам Чорнобильської катастрофи.
Сьогодні в нашому місті велика подія для кожного чорнобильця – це відновлення нашого пам'ятника, тому що це святе місце для всіх чорнобильців. Я сюди приходжу по декілька разів на тиждень, і саме цікаво, що коли його доробили і прибрали забор, і я прийшла і по службових справах, і так, і вперше, що я побачила, це квіти.
Реконструкцію пам'ятного знаку завершили напередодні дня вшанування пам'яті жертв катастрофи. Питання про ремонт постало ще у 2019-му, та от швидко завершити роботи завадила війна.
Пам'ятник наш є об'єктом культурної спадщини, він має охоронне свідоцтво. І міняти конструкцію, щось ми не мав ніхто мав право. Тобто збережена композиція, збережена ідея, збережена по можливості кольорова гама. Зовні.
Секретар Рівнеради і водночас виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, кошти на реконструкцію виділили з міського бюджету.
На жаль, не так швидко, тому що війна все-таки не могла там зробити певні видатки, адже ми всі кошти фактично хочемо направляти Збройним силам. І сьогодні ми це відкрили пам'ятний знак, і я вважаю, що він буде довговічнішим. Треба вшановувати цих людей, треба пам'ятати саме ліквідаторів.
Пам'ятник виготовили з граніту та сьогодні вперше від моменту встановлення освятили. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.
Безпека захисників понад усе. У п'ятницю бійців одного з рівненських батальйонів Національної гвардії України оснастили спеціальними маскувальними костюмами. Завдяки цьому наші бійці зможуть непомітно виконувати свої завдання у осінньо-зимовий період. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Сотня маскувальних костюмів для непомітного виконання бойових завдань. Вчора у стінах Рівнеради передали масхалати для бійців Рівненського батальйону Національної гвардії України. За словами їхнього командира Сергія Лук'янчикова, вони були вкрай необхідними саме у осінньо-зимовий період.
Це врятує життя та здоров'я особового складу, а саме забезпечить його тактичне маскування під час виходу на позиції та виконання бойових задач.
Сергій Лук'янчиков додає, допоможуть ці халати не лише стати більш непомітними, але й якісніше виконувати свої бойові завдання.
Наприклад, наші військовослужбовці несуть службу на спостережних постах в зоні бойових дій, тобто злити з місцевістю, сніг довкола, грязюка, і дані маскувальні комплекти допоможуть якісніше виконувати бойові задачі вже не з підручних матеріалів, як зараз вони виконуються, а ми можемо забезпечити їх більш легкими, більш мобільними засобами для маскування.
Допомогли знайти та придбати маскувальні костюми керівництво міста. За словами Віктора Шакирзяна, запит на масхалати отримали нещодавно, а вже вчора ними оснастили наших бійців. Додає, залишитись осторонь просто не могли.
Сергій приїхав з Нацгвардії. Я відверто, чесно <clears throat> кажучи, те, що він розказує сьогодні, що там відбувається, дуже важко, але потрібна підтримка. Я вважаю, що нам це наш обов'язок підтримати завжди його. Будь-яка ситуація має бути завжди насторожі. Треба вирішити задачу, маємо вирішувати, так як от військові вирішують. Ну, завдяки їм фактично ми тут можемо більш-менш собі жити, більш-менш працювати.
Придбали ці масхалати за кошти благодійної організації «Фонд Віктора Шакирзяна».
Наша задача зробити сьогодні на сьогодні, не вникати там в бюрократію. Є потреба, треба отримати і завести для наших військових. Війна має нас об'єднувати, зробити так, щоб ми їх перемогли і зрозуміти, що більше ніхто нам не може повпливати на нашу незалежність. І я думаю, що ті всі люди, які це є наші українці, роблять все для того, щоб перемогти.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.